Коли ми страждаємо, то Бог співстраждає з нами. Дехто би сказав, краще би ми не страждали, і Він не співстраждав, але то недалекі люди лишень так говорять. Тому що насправді любов інакше і не може проявитися. Бо коли немає ніяких випробувань, то здається, та ми любимо безмежною любов'ю. І як тільки щось не так, відразу показується, чи наша любов правдива, чи ні. І тому завданням християнина в його серці не тільки просто здобувати думки, а довіритися Божій любові, що Бог любить нас тут і тепер. Сьогодні ми з вами прочитали уривок з Євангелія від Луки з четвертої глави від першого вірша до п'ятнадцятого, в якому говориться про те, як Ісус Христос готувався до своєї діяльності і до проповідування для народу. Він пішов у пустиню і каже святий євангелист, що там його спокушав диявол. У Львові є драматичний театр імені Марії Заньковецької, в якому, коли наступає Великий піст, час від часу показували таку виставу, що яка називалася «Ісус, Син Бога Живого». І там євангельські різні події гарно вони показували, і між іншим цю теж. Вони вимикали все світло в театрі, і на сцені, і в залі, і тільки два промені, один червоний, а другий білий. Білий промінь світла світив на образ Ісуса Христа, а Ісус увесь у білому, Він був на сцені, ну, артист, який грав Ісуса, і Він відповідав на закиди диявола. А червоний промінь світла світив на образ цього диявола, який був в чорному із червоними різними вставками. І так вони ходили по сцені і вели оцей діалог, який у Святому Євангелії написано. І багато людей справді собі так уявляють, що диявол приступив до Ісуса і до нього розмов... з ним розмовляв. Але завжди цікавить ось що, як цей диявол зміг взяти Ісуса, Божого Сина, і повести Його в Єрусалим і поставити на наріжнику храму. Або з якого місця і з якої такої високої гори видно усі царства і їхню славу. Дослідники Святого Писання, дорогі сестри і браття, Коли досліджують і читають оцей уривок, то вони наголошують, що насправді усі ці події, які тут описані, відбувалися у душі і серці Ісуса Христа. Бо бачимо, диявол ніколи як інша особа не підходить до людини. Він підкрадається тихенько і людині подає спокуси. А людина повинна оці всі спокуси подолати. А як їх може подолати? А їх може подолати тільки тоді, коли єднається з Господом Богом. І тому оця, оцей опис спокус Ісуса Христа у пустині – це дуже добрий приклад правдивої і глибокої молитви, якою молився Ісус Христос і якою покликані молитися ми з вами. А в чому полягає ця молитва? Бо бачимо, люди, коли моляться, то вони промовляють насамперед до Господа Бога. І кажуть часто, що молитва – це розмова з Богом. Тільки розмова передбачає, що будуть розмовляти одна особа і друга. Часто молитву ділять, що треба Бога прославити, подякувати, що треба Бога тоді перепросити, а, а і нарешті можна щось у нього прохати. Але завжди це тільки говорення в одну сторону. Ми з вами сказали, нам треба змінювати наші думки, змінювати наші погляди і переконання. І Ісус Христос – це найкращий приклад, як пройти цим шляхом. В чому полягає приклад Ісуса Христа, який ми прочитали в цьому уривку Євангелія? Диявол пропонує Ісусові вирішення трьох проблем, але це не важливо скільки, чи три, чи вісім, чи двадцять одну, бо три – це завжди є таке вираження повноти. А яка повнота? Диявол завжди пропонує прості рішення. Якщо люди бідні, то зроби так, щоб вони не були бідні. Це ж скільки треба попрацювати над тим, щоб з'явився хліб і з'явилися якісь блага. Бо каже Святе Писання, що людина буде їсти з, з праці своїх рук.
Але диявол каже, якщо ти син Божий, то зроби оцей камінь, щоб він став хлібом. Дуже швидко ти ж можеш, всемогутній Бог. Дивіться, як часто люди теж кажуть, Боже, ти ж можеш, ти всемогутній. Тут одна дама така живе у Львові, вона приходить до священника і завжди має претензії до Господа Бога. Десь вона їхала маршруткою, і, і вона була неуважна, і водій маршрутки був неуважний. В кожному разі, коли вона заходила до маршрутки, е, е, а водій ну, почав їхати зашвидко. І вона там усередині в маршрутці впала і пошкодила своє коліно. І тепер її болить. Вона каже, то Ісус Христос винен. А чому? Ну дивіться, отче, ну він такий всемогутній. Що? Він не міг зробити так, щоб бодай трошечки ця машина не поїхала швидше, щоб я нормально зайшла, собі сіла. Що, Ісус не міг? Для чого Він мені це все під, підлаштував? Ну добре, це таке банальне, дуже просте. Але якщо прийде щось важче, наприклад, коли прийдеться до якоїсь хвороби, як часто люди про це говорять. Ісус Христос всемогутній, кажуть, і що Він не може, але для чого нам дані руки, дані ноги, розум даний і свобідна воля, щоб ми з вами могли працювати. І тому бачимо, Ісус Христос, коли перед Ним постало оце питання, чи можна всіх людей зробити щасливими, якщо їх забезпечити, то Він шукає відповідь. Але де Він шукає відповідь? Він шукає відповідь не сам у собі. Він шукає там, де вже Господь Бог, Отець Небесний, промовив і де вже записано. Він читає Святе Письмо і шукає відповіді у Святому Письмі. І навіть якщо на пустині він не мав книги, то він добре знав Святе Письмо, і він пригадує собі у своїх думках, що вже Отець Небесний сказав. Не самим лише хлібом житиме людина, але кожним словом, яке виходить з уст Божих. Тому що подивіться, наприклад, у Західній Європі скільки як люди краще живуть, ніж ми, але скільки там людей нещасних, тих, які добре забезпечені, все одно нещасні.
Бо людина не живе лише хлібом, не лише тоді, коли вона забезпечена їй добре. Мусить бути щось інше, бо не лише самим хлібом живе людина, а кожним словом, яке виходить з уст Божих. Так само і друга спокуса про владу. Бо здається, що якщо отримати владу, то можна наказати людям, щоб вони були щасливі. Тільки що як здобувається ця влада? Ісус Христос шукає відповіді у Святому Писанні. Написано: ти будеш поклонятись Господеві Богові твоєму і Йому єдиному служити. І нарешті, третя спокуса – це спокуса слави. Тому що якщо ти у небезпеках великих не постраждаєш і станеться чудо, тоді люди це оцінять. І ти зможеш багато зробити. Але Ісус Христос не хоче і цього. Бо сказано, не спокушатимеш Господа Бога твого. І ось, дорогі сестри і браття, апостол Павло виразно зазначив, що віра є зі слухання. Для того, щоб нам змінювати наші думки, заспокоювати наше серце, нам треба навчитися слухати, але це слухання, воно повинно бути під час розмови. Насамперед, людина, коли розмовляє з Господом Богом під час молитви, повинна відкрити йому своє серце. Але з іншого боку, повинна відкрити свій слух для того, щоб слухати, що Бог промовляє до неї. І тому найголовнішим завданням під час молитви, очевидно, є слухання. Найголовнішим завданням під час молитви є слухання. Як ми можемо слухати? Дивімося на Ісуса Христа. Вже є Святе Писання, в якому Господь Бог прислав нам своє Слово, лист. Я дітям розповідав, як то колись листи писали, знаєте. Кажу, давніше в армію, коли йшли молоді хлопці, то вони не могли потелефонувати просто так додому. Телефонів мобільних не було. І все те, що вони хотіли сказати своїй мамі, то вони ручкою писали на папері.
Тоді вкладали написаний листок, вкладали в конверт і поштою українською відправляли додому. І коли через тиждень цей лист прийшов, мама відкривала конверт, розгортала лист і могла прочитати всі ті слова, які її син хотів їй сказати. І так вона писала синові, і син читав мамині листи. Але діти того не розуміють. Кажуть, напевно, що такого ніколи не було, нас обманює, бо такого ніколи не було. Як то телефону не було в армії? А ми старші розуміємо, що таке лист. І ось великий лист Ісус Христос прислав нам. І тому, дорогі сестри і браття, ось яку постанову необхідно нам собі зробити, щоб це було на майбутнє. По-перше, молитва, вона не може обмежуватися тільки до відчитування якихось текстів. Бо багато люди думають, що вони от коли прочитали якусь молитву, вони зробили вже дуже багато. Звичайно, коли ми збираємося всі разом, ми молимося вервицю і читаємо тексти. Але коли ти залишишся наодинці, увійдеш у твою кімнату, то немає смислу просто так читати такі речі, які Ісус Христос, Господь Бог, вже відразу знає. Дуже важливо відкрити йому своє серце. Владика Інокентій Лотоцький одного разу так радив молитися. Коли буде у храмі тиша, ти прийди і сядь, і пригадай, що Господь Бог присутній тут, у Пресвятій Тайній Євхаристії. І Він слухає всі, слухає тебе і знає всі твої потаємні думки серця. І ось уже усе те, що ти маєш у своїй голові, в своїй душі, все те, що в тебе є на думці, скажи це Господу Богу. Не пробуй говорити лише ті слова, які вже знаєш на пам'ять. Не намагайся виглядати дуже гарно і культурно перед Господом Богом. Відкрий йому своє серце і скажи, які в тебе почуття. Усе, що прийде на думку, розповідай Богові. Це дуже важливо, щоб відкрити серце для Ісуса Христа. У Святому Писанні розповідається про зустріч Бога і Авраама.
І ось коли Бог сказав, що через рік в Авраама буде дитина, Авраам не повірив. Каже Святе Писання так. І припав Авраам на лице своє перед Господом Богом і засміявся сам у собі кажучи: невже в столітнього син народиться, невже Сара, яка має дев'ятдесят років, народить сина? Це сам до себе сказав, а до Бога промовив: нехай Ізмаїл живе перед тобою, а це була старша дитина, яка не була зі шлюбу, а зовсім з іншого зв'язку. Але дивимося ми на праотця у вірі Авраама, він розділився у думках. Одне він приховав для себе, хоча Бог знає всі ваші думки. Але Авраам приховав, а друге говорив до Господа Бога. І це дуже добрий приклад, бо часто сам, люди саме так роблять. Одне для себе, а друге для Господа Бога. І каже, це владика Інокентій радив, і радить, і каже Ісус Христос: прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, я облегшу вас. Відкрий своє серце і те, що в тебе на думках, розповідай Богові. Нічого не намагайся приховати. Але це тільки розмова в одну сторону. Дорогі сестри і браті, а ось Бог промовляє до нас через наше сумління, і Він промовляє через той лист, який послав нам у Святому Писанні. І так як Ісус Христос відповідь на свої питання і турботи шукав у Святому Писанні Старого Заповіту, то ми з вами, беручи з нього приклад, покликані шукати відповідь у Святому Писанні і Старого, і Нового Заповіту. І тому правдива молитва полягає ось у чому, що ми ніколи до молитви не приступаємо без Святого Писання. Не якісь молитовники тільки, молитовники добре. Але ось остання книжка, яку ми беремо в руки, повинно бути Святе Писання. І тут ми шукаємо і дізнаємося, і слухаємо, що Господь Бог нас, до нас промовляє. Ніби читаємо той лист, який прислав Він до нас. І так, що ми знаходимо відповіді на наші питання, то дуже важливо прислухатися до того, що говорить Господь Бог.
Ми одного разу проповідували на місії, і ось прийшла одна дама, клякнула напереді біля священника, якраз Євангеліє ми починали читати, а вона прийшла до церкви. Клякнула і мала щось сказати Богові. Слово Боже звучить, слухай! Ні, вона своє, тра-та-та-та-та-та. Потім проповідь, пояснення Святого Євангелія. Слухай, тут може відповідь на твої питання. Ні, вона має своє сказати. Сорок хвилин, служба Божа йде. Ні, вона має своє, то кажуть, відмолитися. Ні, віра є зі слухання, не з говорення. І тому у молитві треба чекати, очікувати, очікувати натхнення, читати і вчитися від Ісуса Христа, бо сам Він сказав: навчіться від мене, бо я лагідного і сумирного серця. Дорогі сестри і браті, ось реколекції закінчаться, життя продовжиться. Що нам треба робити? Насамперед, треба пам'ятати, що не змінюємо ми свою поведінку, а повинні змінити своє серце. Щоби змінити своє серце, нам треба не самим усіх полюбити, а насамперед довіритися тому, що Господь Бог нас любить уже і тепер, не дивлячись на різні негаразди. Але для того, щоб змінювати своє серце, нам треба увійти у правдиву молитву. І це програма для нашої подальшої діяльності. І для того, щоб увійти в правдиву молитву і молитися, і слухати Слово Боже, потрібно оці два елементи. Насамперед, навчитися Богові відкривати своє серце, розмовляти з Ним, не лишень триматися написаних текстів. Розуміємо, якщо ми разом молимося, то треба написані тексти. Коли ми молимося вдома самі, самостійно, то тоді треба відпустити своє серце, промовляти до Бога те, що в тебе найбільше тобі наболіло. Але не обмежитися тільки цим. Нехай святе Писання Старого і Нового Заповіту буде постійною настільною книжкою для нас, яку ми маємо використовувати, власне, під час молитви. І, можливо, більше заглиблюватися в ці слова. Кажуть деякі люди, я не розумію. Нічого, нічого. Один раз, два рази Новий Завіт прочитаєш, і буде натхнення Боже, яке призводить до розуміння. І саме тут У Святому Писанні ми будемо знаходити відповіді на наші сокровенні питання і на наші проблеми. І нехай оця молитва супроводжує нас у цілому нашому житті, щоби ми самі віднаходили відповіді на наші питання і могли іншим їх запропонувати, закликати людей до такої молитви, щоби поєдналися серця і щоби ми могли змінити наші серця. Бо як зміниться наші серця, то зміниться і світ навколо нас. У наміренні Святішого Отця, щоб отримати повний відпуст. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господеві помолімся. За молитвами і моліннями славної Богородиці і Приснодіви Марії, святого Архангела Михаїла, чесних небесних сил, безтілесних, чесного, славного пророка, предтечі і Хрестителя Господнього Івана і всіх святих пророків, святих славних і всехвальних апостолів Петра і Павла, інших святих апостолів, святого Отця нашого Василія Великого, святого священномученика Йосафата і всіх святих, нехай помилує і спасе вас, і дарує вам Ісус Христос життя вічне, прощення, відпущення, розрішення всіх ваших провин, справжнє успішне покаяння серце завжди розкаяне, поправу вашого життя, постійність у добрих ділах, нехай дасть вам всемогутній Бог, Отець, Син і Святий Дух, нині повсякчас і на віки вічні. І я, владою мені Святою Церквою даною відпуск повний уділяю вам благословенням всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами завжди, нині повсякчас і на віки вічні.